Побороти дефіцит кадрів та дати роботу молоді.
У нас працює і паралельно навчається.
Як Миколаївоблтеплоенерго набирає на роботу студентів. Відповідати на запити ринку праці.
Всю практику і виробниче навчання ми проходили на сучасному підприємстві.
На Миколаївщині, попри війну, розвивається професійно-технічна освіта. Пульс для бізнесу.
Не вистачає нам фідбеку від face-to-face.
Як нова цифрова платформа покращить взаємодію влади із підприємцями. Сьогодні вівторок, 18 березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора російські війська тричі атакували Куцурубську громаду Миколаївщини, використовуючи FPV-дрони. Унаслідок одного з ударів поблизу села Парутине було пошкоджено мікроавтобус, який перевозив пасажирів. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській ОВА. Крім того, вночі сили ППО знищили один шахед у межах області. Армія РФ з окупованого лівобережжя Дніпра знову атакувала житлові квартали Херсона. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Унаслідок обстрілу вибито близько 130 вікон і пошкоджено контактну мережу. Працівники міських служб наразі займаються ліквідацією наслідків ударів. Далі пропонуємо послухати жінку, яка була свідком обстрілу.
Осколка я не бачу, де він, я його не знайшла. Видите, вот зеркало вони розкололо, значить, тут треба десь його шукати, да?
Російські окупанти 8 разів намагалися штурмувати позиції ЗСУ поблизу Херсона минулого тижня. Про це повідомив Павло Дрогаль, речник оперативно-тактичного угрупування «Херсон». Всі атаки були відбиті українськими захисниками. Далі пряма мова.
За вказаний період зафіксовано 8 спроб штурмових дій, які були успішно відбиті українськими захисниками. Втрати ворога склали вбитими та пораненими 138 російських окупантів. Було знищено 40 одиниць озброєння та військової техніки.
Знайти молодих спеціалістів і подолати кадровий дефіцит. На комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» впроваджують дуальну форму навчання. 50 майбутніх фахівців поєднують лекції в аудиторіях із роботою на підприємстві. Як їм це вдається та які перспективи відкриває така система, дізнавалися наші кореспонденти.
Кожен день – це виклик, і кожен день вони долають його задля містян. Вода, тепло, електроенергія – те, без чого неможливий комфорт навіть у найважчі часи. Фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» невпинно працюють, щоб Миколаїв залишався містом, де життя не зупиняється. Однак, як і будь-яке комунальне підприємство, сьогодні МОТЕ відчуває дефіцит робочих кадрів.
На підприємстві є постійний брак кадрів, особливо висококваліфікованого персоналу.
І основна проблема підприємства те, що у нас працює багато людей пенсійного і предпенсійного віку. Середній вік працівників підприємства 52 роки. Люди ці працюють, вони досвідчені, ми їм вдячні за їхню роботу, але ми розуміємо, що пенсіонер може завтра нам сказати: вибачте, я втомився, я буду звільнятися. І ми не маємо права людину змусити працювати далі, ми її повинні в той же день звільнити з роботи.
Саме тому підприємство постійно набирає молодих працівників. У цьому їм допомагають і освітні заклади Миколаєва.
Ми співпрацюємо з учбовими закладами, підписуємо з ними меморандуми про співпрацю і беремо студентів цих закладів, працевлаштовуємо за дуальною формою договору. Що це значить? Це працівник, який працевлаштований на нашому підприємстві, він у нас працює і паралельно навчається, отримує чи вищу освіту, чи середню спеціальну освіту, не відриваючись від учбового процесу.
Фактично, дуальна форма навчання – це освітній підхід, який поєднує вивчення теорії в закладі освіти та набуття практичних навичок на підприємстві одночасно. Сьогодні на Миколаївоблтеплоенерго працює близько 50 таких студентів. Серед них Ольга, студентка третього курсу спеціальності менеджмент.
Я багато знала, що є студентів з аграрного університету, які працюють на цьому підприємстві, тобто так, від знайомих чула. Тому вирішила себе спробувати саме тут, тому що ж і подружка моя навчається в аграрному університеті, і також тут працює. І вона розказувала, що тут досить лояльно до дуальної форми, тому хотілося саме сюди потрапити і спробувати свої сили тут. Зараз я працюю техніком в аварійно-диспетчерській службі. Займаюся складанням матеріального звіту, актів виконаних робіт. Мені цілком подобається ця робота.
На початку поєднувати навчання і роботу було нелегко, зізнається Ольга. Однак далі ця робота захопила дівчину.
Коли здавала сесію, розмовляла зі своїми одногрупниками. На жаль, як дуальна форма, це щось звучить для них як щось незрозуміле, страшне, що робота, ти вже будеш підв'язаний, це дуже важко. Але коли ти з ними розмовляєш і говориш, що це не так важко, як ви собі там уявляєте, то так запитують, цікавляться. З гордістю розповідаю, що я працюю на цьому підприємстві.
Відсутність досвіду роботи для працевлаштування не є проблемою, пояснюють на підприємстві. Головне – це бажання навчатися та кар'єрно зростати.
Перші півроку це проходить процес навчання.
Фактично студентів самостійно до роботи перші півроку не допускають майже ні до якої, тому що це складне і небезпечне обладнання, і тільки після проходження отакого навчання теоретичного, практичного, потім вони здають екзамени по охороні праці, і тільки після цього комісія, якій вони здають екзамени, допускає їх уже до самостійної роботи.
Яскравим прикладом успішності дуальної форми навчання став Денис. На МОТЕ хлопець прийшов на другому курсі. Тепер він вже майже 5 років працює на підприємстві.
Зараз займаюсь більше організаційною роботою, так як в підпорядкуванні маю декілька людей, електромонтери та слюсарі з контрольно-вимірювальних приладів. Займаємося обслуговуванням теплових пунктів. Головне не сидіти на місці. Тобто обов'язково стоїть попробувати. Колектив дуже добрий, немає ніяких проблем з приходом. Якщо ви себе добре покажете спочатку особливо, то дуже велика вирогідність того, що за вас, так сказати, візьмуться і ви будете все вище і вище підніматися по кар'єрних сходинцях.
Свій шлях на підприємстві 9 місяців тому розпочав і Роман.
Я звернувся до свого куратора, сказав, що хочу йти вже якби працювати тут, здобувати досвід. Ми з першого семестру оформили дуальну освіту і пройшов співбесіду, тобто мене прийняли вже сюди працювати офіційно повністю, тобто можу собі здобувати досвід і навчатися одночасно.
З такою ж метою на МОТЕ працевлаштувалися і інші студенти. Усі вони переконують, боятися цієї роботи не варто, адже тут вас усьому навчать досвідченіші колеги.
Головне не бояться, розпитувати, завжди поможуть і тут без питань. Колектив, як мінімум, дуже хороший. І молоді є, і старички, але дуже хороші, допомагають, підкажуть.
Раджу все-таки влаштуватися, спробувати, як воно і що воно сподобається, то отлично. Поки не попробуєте, не дізнаєтесь.
На Миколаївоблтеплоенерго кажуть, для кожного охочого там знайдуть роботу з урахуванням інтересів людини та її здібностей. Тож, якщо ви бажаєте навчатися та розвиватися на благо рідного міста, долучайтеся до команди фахівців МОТЕ. Зробити це можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ.
ЗСУ не дають спокою росіянам на Кінбурнській косі. У військово-морських силах України показали нове відео, як захисники Очакова продовжують нищити техніку та живу силу противника. Бойова робота по окупантах ведеться щодоби. У Миколаєві затримали 22-річного помічника юриста, який допомагав призовникам втекти з України. Про це повідомили в поліції, СБУ та прокуратурі. За гроші фігурант обіцяв виготовити замовникам фіктивні довідки про стан здоров'я, які надають можливість перетину кордону. Свої послуги він оцінював від 3 до 6 тисяч доларів. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігуранта вилучено документи і техніку з доказами злочину. Зловмисника затримали після отримання частини хабаря. Йому вже повідомили про підозру і загрожує до 9 років за ґратами. Незаконно ловили рибу на Інгулі в Миколаєві. Правоохоронці виявили рибалок, які незаконно ловили рибу. Своїми діями вони завдали збитків екології на понад 1 мільйон гривень. Як повідомили в Нацполіції, під час патрулювання берегової лінії річки Інгул в межах міста інспектори виявили двох рибалок. Вони за допомогою сіток та гумового човна незаконно ловили прісноводну рибу. Поліцейські вилучили у чоловіків автомобіль, плавзасіб, 6 сіток та 535 одиниць риби, серед яких щука, карась, судак та інші. Тепер браконьєрам загрожує до 3 років в'язниці. Попри виклики війни, миколаївські заклади профтехосвіти значно оновили технічну базу. Наразі триває навчання фахівців робітничих професій як для промисловості, так і для сільського господарства. Окрім того, потенціал для зростання вбачається у підготовці та перепідготовці не тільки юнацтва, але й дорослого населення, наприклад, ветеранів війни. Докладніше про це у наступному матеріалі.
За словами заступниці директора обласного департаменту освіти та науки Людмили Комісарової, на сьогоднішній день в області функціонує 24 заклади професійно-технічної освіти. Вони навчають фахівців зі 112 професій та щорічно випускають для народного господарства більше 4 тисяч підготовлених працівників, які успішно працевлаштовуються за отриманим фахом. Цей результат досягається завдяки сучасній матеріально-технічній базі закладів.
У нас є навчально-практичні центри. Що це означає? Це майстерні, які обладнані сучасним обладнанням, які мають надсучасні виробничі технології, і Джон Діри, і Нью Холланди, які мають дійсно в наших закладах. Це конкурсна програма, яка під егідою Євросоюзу і Міністерства освіти. 5 закладів були відібрані для створення навчально-практичних центрів.
Завдяки таким програмам миколаївські заклади профтехосвіти вже мають сучасну техніку на десятки мільйонів гривень, а взаємодія з діючими підприємствами дає можливість слухачам отримувати більше практичних навичок та подальше працевлаштування, каже Людмила Комісарова. Як приклад, вона наводить досвід навчання дівчат-трактористок Снігурівським професійним ліцеєм.
Фінансували цей проєкт ПРООН з підтримки фінансової Данії. І зараз дівчата отримують заробітну платню більше 20 5 тисяч, і, як уже нам сказав роботодавець, після підвищення кваліфікації весною вони вже будуть до 40 тисяч отримувати. Ми працювали за дуальною формою освіти, тому що в Снігурівці техніки, зрозуміло, не було взагалі. Ми давали теорію, а всю практику і виробниче навчання ми проходили на сучасному підприємстві.
Розвивають на Миколаївщині і підготовку працівників промислових спеціальностей. На ці напрямки також вдалося залучити значні ресурси та забезпечити заклади профтехосвіти сучасною технічною базою.
Є верстатники, два навчально-практичні центри, які ми десь більше 4 мільйонів завезли туди верстатів, і є майстри, які проходили стажування на інших підприємствах, де є така теж. Є таке обладнання, є у нас зварювальники, є у нас навчально-практичні центри по електрикам. До речі, будемо відкривати ВПУ-21, зараз електромонтажні роботи. Будемо сформовувати і робити навчально-практичний центр по сантехнічним роботам.
На думку заступниці директора обласного департаменту освіти, при підготовці працівників для народного господарства не можна нехтувати і тими спеціальностями, які здатні забезпечити людям самозайнятість.
Людина, яка при владі, і він мені тоді сказав про те, що а для чого нам міні-кухарі? Міні-кухарі не потрібні, можливо, і не потрібні. Але ми забуваємо про самозайнятість, ми забуваємо про це, ми не говоримо про самозайнятість, ми не говоримо про те, що у нас розвиваються зараз невеликі кафешечки, шаурменні, піцерійні заклади. І дійсно потреба дуже велика. У нас є однопрофільний заклад, Миколаївський професійний промисловий ліцей, де <clears throat> він тільки готує кухар для здобувачів освіти для громадського харчування. Але у нього було практично 100% до вини працевлаштування.
Людмила Комісарова визнає, що профтехосвіта Миколаївщини також відчуває проблеми, характерні для нашої області, які пов'язані з від'їздом молоді. Але при цьому вона переконана, що великий потенціал має перепідготовка та підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни. Цей напрямок освітяни і планують розвивати. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Допоможемо захистити бійців Миколаївської 123-ї бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від БПЛА, які цілодобово полюють на них. Сума збору – 160 тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримуємо наших миколаївських воїнів на передовій. Увечері 18 березня на Миколаївщині та в самому обласному центрі очікується пилова буря. Про це повідомили у Миколаївському обласному центрі з гідрометеорології. Відзначимо, що буря збережеться до кінця доби. Наразі оголошено про перший рівень небезпеки – жовтий.
У Миколаєві відбулася онлайн-зустріч у межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Головна тема заходу – презентація цифрової платформи «Пульс», яка допоможе підприємцям швидше отримувати підтримку від держави. Які можливості це відкриває, далі розкаже Олександра Долматович.
В Україні триває розбудова національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка допомагає підприємцям взаємодіяти з державними органами. Її активно підтримує Миколаївська обласна адміністрація. В межах цієї ініціативи відбулась онлайн-презентація цифрової платформи «Пульс». Це аналітичний інструмент, який покликаний зробити комунікацію між владою та підприємцями більш прозорою та ефективною.
Сьогодні була презентація платформи «Пульс». Це платформа, розроблена Мінекономікою разом із податковою за підтримки Офісу президенту. Та вона спрямована на те, щоб отримувати відгук від бізнесу локального. Сьогодні у нас був тут присутній великий бізнес, представники нашої обласної податкової, бізнес-асоціацій, громадських організацій, об'єднуючих бізнес.
Національна платформа «Діалог влади та бізнесу» була створена у 2024 році з ініціативи президента України Володимира Зеленського. Вона допомагає оперативно розв'язувати проблемні питання підприємців у кожному регіоні та громаді. Представник аграрного бізнесу Константин Фурман підкреслює, що «Пульс» має значно спростити взаємодію із владою.
Це дуже важливо, діалог між бізнесом та владою, бо це такий як фундамент того, що повинно бути в державі, так як це податки, бізнес повинен мати можливості просто нормально працювати, а влада повинна йому допомагати. І ця платформа, я вважаю, що якщо вона буде працювати так, як презентується, то це буде дуже добре для всіх сторін, і для влади, і для бізнесу.
Завдяки платформі «Пульс» влада зможе ширше бачити потреби підприємців та надавати підтримку, зазначає заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов.
Дуже важливо нам отримати максимальну кількість оцінки, неважливо якої, може ми на одиницю напрацювали, але ми будемо розуміти, що щось треба міняти ось тут, наприклад. Тому дуже важливо, коли йдуть зміни, розуміти, в якому місці ти знаходишся, і коли вони вже трошки пройшли, також розуміти, в який бік ми рухаємося. Тому ця платформа дуже вчасна, дуже важлива, вже не вистачає нам фідбеку від face-to-face, вже потрібно так досить глобально, незалежна наша оцінка.
Щотижня на базі обласної військової адміністрації відбуваються відкриті онлайн-зустрічі. На них підприємці мають можливість напряму спілкуватися з посадовцями. Так, за 6 місяців роботи національної платформи в Миколаївській області провели понад 27 засідань, до яких залучили понад 1600 підприємців та 270 представників органів влади і експертів різного рівня. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи, 19 березня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 3 до 6 градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 48%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою про цифрову платформу «Пульс» і чи вплине це позитивно на розвиток підприємництва у регіоні. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.